Вітаю, друзі! Ви на каналі «Трохи про право» від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено досить таки важливій темі. Я вважаю, про неї треба говорити і треба все ж таки вирішувати це питання, а не перекладати все на плечі громадян України і всю відповідальність на плечі громадян України замість відповідальності тих осіб, які фактично за це повинні нести відповідальність. Мова йде про кримінальну відповідальність за невиконання наказу. Ну, в даному випадку за вчинення непокори. Це стаття 402 Кримінального кодексу. Якщо інші статті, там 403, 405, там 407 самовільне залишення частини чи ухилення від військової служби, верніше 408 там дезертирство, 429 виключно мають в своїх, так мовити, умовах безальтернативне тримання під варту, ну, верніше, відбування покарання, тут можливо було, так мовити, умовне, більш м'яке покарання з іспитовим строком призначати за непокору. Народні депутати у нас вважають, це Сергій Онішус, там, Павлюк, Неклюдов, це законопроект 13452, я дам посилання на ньому в своєму телеграм-каналі, ви його знайдете в Тіктоці, це в шапці каналу, в Ютубі під відео я дам посилання на цей законопроект, зможете подивитись. І цей законопроект також встановлює, окрім цього, щодо неможливості звільнення від адміністративної відповідальності у разі порушення, у разі малозначності за необережне там пошкодження військового майна, порушення правил несення бойового чергування, розпивання алкогольних напоїв та інші порушення, передбачені там Кодексом України про адмінправопорушення. Тобто тут питання досить важливі. Якщо дивитись на всю цю історію, чому я вирішив зняти це відео, до речі, не забувайте підписатись на канал, тому що саме ваші підписки дають змогу краще поширювати відео і, може, зацікавлені особи це побачать. Я вважаю, що це такий підхід до громадян України, яких мобілізували, які не є професійними військовими, досить часто їх служба пов'язана з порушенням їх прав, як при мобілізації, так і при проходженні військової служби. Однак перекладати і збільшувати покарання саме для громадян України, які несуть службу і захищають Україну, ну, я вважаю, що це неправильно. Як і неправильно те, що судді, які заброньовані, розповідають всім, що громадян за ухилення від мобілізації треба карати реальними строками. Хоча, якщо розібратись в більшості справ, є взагалі питання про можливість мобілізації тих чи інших громадян. І це дуже важливо. Якщо судова влада, якщо депутати встають в позицію до власних громадян України, ну, це проблема. Це реальна проблема для існування країни до безпосередньо мобілізаційної підготовки, самої мобілізації, військової служби, мотивації громадян України і підтримки держави. Я не чув, щоб хтось встановлював відповідальність для командирів за втрату особового складу, щоб хтось встановлював, посилював відповідальність за неуставні відносини, Щоб належним чином проводились перевірки заяв громадян щодо неуставних відносин, щодо порушення права на життя, щодо невиплат, своєчасних невиплат тих винагород, які є, і в тому числі і винагород загиблим. Чомусь я це не чув. Однак, з іншого боку, ми чуємо про посилення відповідальності громадян, яких було мобілізовано, які не є, знову ж таки, професійними військовими, не підписували контракти, до відповідальності за вчинення злочинів під час дії воєнного стану, пов'язаних з проходженням військової служби. Я вважаю, що це недопустимо. Що з цим потрібно все ж таки зав'язувати. І оцей ура-патріотизм, бачимо, куди діваються оці всі патріоти, які все це лобіювали, потім вони чомусь служити не йдуть. Чомусь вони потім йдуть, бронюються в якихось іноземних компаніях, які працюють, знову ж таки, не зовсім зрозуміло, в інтересах України, не в інтересах України. Я вважаю, що з цим також треба розбиратися. Тому поширюйте це відео, ставте вподобайки. Я думаю, що як можна більше осіб, коли його побачать, все ж таки може це змінити підхід і розуміння відповідальності держави перед власними громадянами, а не навпаки, громадянів перед державою. Тому що з цим потрібно все ж таки якось збалансувати цю ситуацію, як це в свій час сталося в кредитних правовідносинах і фактично було знищено повністю кредитування в Україні. Но тут вже стоїть мова не про кредитування, а про майбутнє України стає мова. І я вважаю, що з цим не можна так підходити. І такий підхід крайні, загрозливий для майбутнього країни. Підписуйтесь, поширюйте. Слава Україні! І віримо в перемогу. До зустрічі!